І рак легень 36%, і рак нирки 35%. І у більшості пацієнтів з кістковими метастазами виникає ризик розвитку кісткових ускладнень, таких як патологічні переломи, які, як правило, потребують променевої терапії, та компресії спинного мозку, які потребують необхідність хірургічного втручання. І от при раку грудної залози кісткові ускладнення виникають при 64%, при раку недрібноклітинного раку легень 46%, рак передміхурової залози 49%. Звісно, кісткові ускладнення мають великий вплив як і на пацієнта, так і на систему охорони здоров'я. Вплив на пацієнту, звісно, це і кістковий біль, і погіршується і фізичний, і функціональний стан, і зниження якості життя. Вплив на систему охорони здоров'я теж є, тому що це збільшується частота тривалості госпіталізації, відповідно, і збільшуються витрати на лікування. Патологічні переломи так потребують опромінення, але полегшення болю може тривати лише 3-4 місяці. Так як і здавлення спинного мозку потребує хірургічного втручання, але 6-15% ризику періоперативної смертності і медіана виживаності оперативного втручання 2-14 місяців. Тому розпочати лікування метастазів у кістки варто відразу при виявленні. І немає значення, чи це один є метастаз, чи їх є багато. І от згідно NCCN ми маємо використовувати або деносумаб 120 мг раз на 4 тижні, або золендронову кислоту кожні 4 тижні, можна 3-6 місяців, а далі, якщо є ремісія, можна переходити на що 12 тижнів, або памідронат, він не зареєстрований в Україні. Згідно ЕСМО також ми маємо використовувати або деносумаб, або золендронову кислоту, або ібандронову кислоту. Оновлені настанови МОЗ Міністерства охорони здоров'я 25-го року, так як і ЕСМО, так як і настанови NCCN, говорять, що ми маємо використовувати при метастазах у кістки бісфосфонати або деносумаб, незалежно, що важливо, незалежно від симптомів. Перед початком введення препаратів варто провести стоматологічний огляд. Варто, чи є кількість Денозумаб або золендронову кислоту, так як я казала, незалежно слід призначати незалежно від симптомів. І є доведено, що денозумаб слід вводити кожні 4 тижні, і він є більш ефективним, ніж золендронова кислота щодо затримки першого та наступних кісткових метастазів. І оптимальна тривалість препаратів не визначена, але доцільно переривати терапію через 2 роки у пацієнтів із ремісією. Золендронова кислота, вона належить до класу бісфосфонатів і є одним із найпотужніших серед відомих на даний час інгібіторів остеокластної кісткової резорбції. Як вже говорилося, застосовується внутрівенно кожні 3-4 тижні. А денозумаб – це вже є моноклональне антитіло людини, яке з високою афінністю та специфічністю направляється та зв'язується з РАНКЛ-рецептором. Це ліганд, сигнальний білок, існує як трансмембранний або розчинний білок. І от він, зв'язуючи з РАНК, попереджає виникнення взаємодії РАНКЛ та РАНК. РАНК – це рецептор, який знаходиться на поверхні остеокластів, і це призводить до зниження кількості та послаблення функції остеокластів, таким чином зменшуючи резорбцію та деструкцію кісток, індукованих раком. Також денозумаб, зв'язуючись з РАНК-лігандом, гальмує формування і виживання остеокластів, перш ніж вони досягають кістки. Тим самим переривають оце порочне коло кісткової деструкції. Порівняння золендронової кислоти та денозумабу при раку грудної залози, звісно, було доказане на клінічних дослідженнях і доведено, що денозумаб зменшив ризик першого кісткового ускладнення в дослідженні на 18% порівняно з золендроновою кислотою у пацієнтів з раком грудної залози. Та продовжував медіану часу до прогресування больового синдрому порівняно з золендроновою кислотою плюс 3,9 місяців. На базі нашого відділення хіміотерапії з 1999 року створений центр клінічних досліджень, головний дослідник Шпарик Ярослав Васильович. Було проведено в нас понад 240 клінічних досліджень. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення Клінічні дослідження були припинені. Зараз так якийсь 1% потрошки починають заходити в Україну, і дуже хочеться, щоб клінічні дослідження відновилися, адже це є дуже великий, потужна можливість надати пацієнтам новітнє лікування. В нас, як правило, проводиться третя фаза, хоча була і друга, і перша фаза клінічних досліджень. І от, якщо говорити про денозумаб, так, в нас було теж декілька клінічних досліджень, 5 чи 6 денозумаб порівняні з золендроновою кислотою. Одне з них це 244-й протокол. Набір тривав з грудня 2006 по березень 2008. Це були пацієнти з солідні пухлини, за винятком поширений рак з метастазами в кістки, звісно. Було рандомізовано, за винятком грудної залози та простати, і було рандомізовано 16%. Інше дослідження – це рак грудної залози з метастазами в кістки. Набір тривав з грудня 2006 по листопад 2007 року. Було рандомізовано 41 пацієнт. І ще один – це нас вже Україну включили буквально на місяць, поширений рак. За місяць у нас було рандомізовано 5 пацієнтів. Отже, в чому різниця денозумаб і бісфосфонати? Денозумаб повністю людське моноклональне антитіло, гальмує формування, функціонування та виживання остеокластів, зменшує їх кількість, не включається в кістковий матрикс, діє в позаклітинному просторі. Це є підшкірна ін'єкція один раз на 4 тижні, період напіввиведення 28 днів, циркулює в крові та позаклітинній рідині і не виводиться нирками. Що ж бісфосфонати? Це вже хімічна речовина, похідні пірофосфату, вони пригнічують резорбтивну функцію зрілих остеокластів та їх виживання, діють лише в зоні кісткової резорбції, після поглинання їх остеокластами мають на них цитостатичну дію. При тривалому застосуванні можуть збільшити кількість остеокластів. Це є вже внутрівенна інфузія або таблетовано, і період напіввиведення 6 днів, повільно виводяться і виводяться через нирки. Які ж труднощі бувають з бісфосфонатами? Це пероральні форми, це низька абсорбція в шлунково-кишковому тракті, подразнення шлунково-кишкового тракту, внутрівенна форма, відповідно, це треба доступ до вени, бувають гострі запальні реакції, лихоманка, озноб, і, що ще раз підкреслюю, вплив на функцію нирок.
підвищення креатиніну. От. І, відповідно, тут є важлива річ: денозумаб, ступінь ниркової недостатності не впливав на фармакокінетику денозумабу. Відповідно, немає необхідності в корекції дози при нирковій недостатності. А от бісфосфонат, золендронова кислота, власне, тут важливо визначати рівень креатиніну перед кожним введенням, перераховувати кліренс, і якщо кліренс є менше 30, то застосування неможливе. Пацієнти, якщо подивитись по клінічних дослідженнях, так і побічні дії, небажані події в денозумабі виникало набагато менше, ніж при золендроновій кислоті. І от в січні 2025 року був проведений мета-аналіз денозумаб проти золендронової кислоти при метастатичному захворюванні кісток. І що ж він показав? Що мета-аналіз показав, що денозумаб ефективно знижував потребу в променевій терапії на кістки, перевищував золендронову кислоту в затримці часу до кісткових ускладнень. Денозумаб також знизив частоту патологічних переломів у хворих на рак молочної залози на 39%. І хоча обидва препарати однаково впливають на загальну виживаність та прогресування захворювання, денозумаб має перевагу у зниженні ризику кісткових ускладнень та ризику виникнення больового синдрому, відповідно з нижчими показниками використання опіоїдів. Дякую за увагу, дякую Збройним силам України за можливість виступити, поділитися досвідом.
Іванна Романівна, вже як ми вам дякуємо за таймінг. Питання до Іванни Романівни, вона нас, по-моєму, дуже переконала гарно.